Упродовж кількох днів сквер біля пам'ятника воїну-прикордоннику є справжньою гарячою точкою Нововолинська. За кілька днів тут встигли і провести мітинг, і зірвати бетонні плити, і навіть повкладати їх назад. Приводом для заворухи стало розпорядження голови Волинської ОДА Бориса Клімчука, яким затверджено перелік об'єктів будівництва, реконструкції, ремонту та утримання доріг комунальної власності, фінансування яких здійснюватиметься у 2013 році за рахунок коштів обласного бюджету. Згідно цього розпорядження, у Нововолинську капітальному ремонту підлягає площа біля пам'ятного знаку воїну-прикордоннику. Із обласного бюджету на ці цілі виділено 420 тисяч гривень.
На сьогоднішній день є три розпорядження голови облдержадміністрації. Видані вони 28 лютого цього року. Номер 76 про затвердження переліку об'єктів, які у 2013 році фінансуються за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах, передбачених і так далі, і так далі по тексту. Є також інше розпорядження номер 82 про затвердження переліку об'єктів будівництва, реконструкції, ремонту, утримання доріг комунальної власності з обласного бюджету і є з державного бюджету. Тобто є три розпорядження: 83, 82 і 76. Згідно цих розпоряджень заключені відповідні угоди. Причому, от як саме звучить, наприклад, оце 82 розпорядження, яке стосується міста Нововолинська і об'єкта в місті Нововолинську, який чомусь у декого викликав багато суперечок. Капітальний ремонт площі біля пам'ятного знаку воїну-прикордоннику за адресою бульвар Шевченка, 36-38. Що тут говориться? Зобов'язую управління інфраструктури та туризму обласної державної адміністрації до 1 квітня 2013 року підготувати пропозиції щодо розподілу між об'єктами на 2013 рік залишку асигнувань обласного бюджету, передбачених на будівництво, реконструкцію та ремонт та утримання доріг комунальної власності. Угода на даний об'єкт підписана з обласним управлінням інфраструктури туризму обласної держадміністрацією і підрядником. Проплачений вже аванс в розмірі 30%.
Заплачено за саму документацію. Зроблена експертиза і також проплачені кошти. Завезено вже плитку. І тут виникає питання: ні, не можна, це марнотратство і так далі.
Однак така перспектива прийшлась не по душі членам депутатської групи «Спільна думка». Хоча серед громадськості побутує думка, що це стало гарним інформаційним приводом для збунтування населення і дискредитації міського голови. Відтак щоранку опозиціонери чи не у повному складі збираються біля пам'ятника, щоб, так би мовити, контролювати ситуацію на місці. Наша знімальна група застала народних обранців у самий розпал роботи, коли ті власноруч, щоправда, під яскравими спалахами фотоапаратів встановлювали на місце бетонні плити, які до того були демонтовані.
Перш за все, ви ж бачите, да, тут на сьогоднішній день на цій площі є плитка. Вона, як на моє розуміння, вона в цілком в задовільному стані. От, і якщо порівняти стан цієї плитки, наприклад, доріг на самострої, а саме тої, про яку ми зараз говоримо, по вулиці Некрасова, то це, ну, так якби небо і земля. І тому можна сказати, да, тут можна зробити, поміняти костку, можна зробити благоустрій, це добре. І так і треба буде зробити колись, можливо, навіть і гранітом викласти, вшанувати наших ветеранів, пам'ятник для наших дітей. Але тоді, коли всі інші проблеми міста більш нагальніші будуть вирішені. Тут не є велика проблема. Вчора приїхали працівники сантехмонтаж, почали знімати, демонтувати цю плитку. Можливо, вони і мають дозволи, можливо, вони мають замовлення. Нам це невідомо, ми не знаємо до кінця ситуації, але однозначно знаємо те, що знімати цю плитку зараз недоцільно. Депутатська група «Спільна думка» зініціювала збір підписів проти цього проекту. Скажіть, ну чого? Ну хіба це збіг обставин, що вже в понеділок, з самого ранку, сюди приходить виконавець і вже починає ці роботи.
Я думаю, що площа, підготовлена для тих кількох дійств, які відбуваються в році, вона абсолютно нормально підготовлена. Колись тут наші предки поставили оці бетонні плити, і вони нормально слугують і можуть ще не один десяток років прослугувати людям для того, щоб вони могли віддати шану тим воїнам, які захищали нашу Україну, нашу Волинь. На нашу думку, що ті величезні кошти, які спрямовані сюди, а це понад півмільйона гривень, краще спрямувати на інші потреби громади. Сьогодні для тих же ветеранів є можливість зробити дороги на приватному секторі, тому що, на жаль, багато з них ходять по калюжах, по ямах, по вибоїнах.
Окрім того, було організовано збір підписів громади проти запланованої реконструкції площі біля пам'ятного знаку. Хоча з приводу об'єктивності цих підписів виникають сумніви. Більшість перехожих переконані, що підписувалися за те, щоб зробити дорогу з 5, 6, 15 мікрорайонів до міста, а про реконструкцію пам'ятника взагалі не чули.
Ви знаєте, за що ставили підпис?
Знаю, за дорогу.
Скажіть.
Щоб маршрутка їздила по окружній, так?
А тобто ви вважаєте, що площа біля пам'ятника прикордоннику недостойна для того, щоб її реконструювали? Це не той знак, який...
А я не понял, це що мають пам'ятника реконструювати?
Так.
Ну, я би був би проти, хай би пам'ятник був, а не можна так, щоб його не трогати, того пам'ятника.
<laughs> То ви підписуєтесь і не знаєте, за що...
Та я б за дорогу, але за пам'ятник я не знаю нічого.
Знаєте, за що ставили підпис?
Знаю.
Розкажіть нам.
За це, щоб була дорога через вулицю Некрасова до 15-го мікрорайону.
Тобто ви вважаєте, що площа біля пам'ятника такого вона недостойна для реконструкції?
Ні, недостойна. Це не я ж такий, ну я знаю. Я рахую, що в нас є набагато важніші питання в місті, які треба вирішувати.
Незрозумілим залишається тільки одне – чому організатори мітингу так активно піднімали тему дороги на Некрасова, якщо роботи з її будівництва розпочато ще за кілька тижнів до акції протесту. До того ж зовсім не їхніми руками. Є розпорядження губернатора області Бориса Клімчука про виділення коштів із обласного бюджету саме на цю дорогу. Подейкають, що це спроба спільної думки маніпулювати свідомістю мешканців. Мовляв, підписи зібрали і от вам, дорогу почали робити. Не надто чесний хід, як для тих, хто позиціонує себе борцями за справедливість і краще майбутнє міста.
На вулиці Некрасова ми почали робити з 25 числа. Працюємо кожен день, цілий тиждень, з понеділка і до п'ятниці.
А тим часом, поки депутати зі спільної думки визначили думку всієї громади, фактично без самої громади. Адже на мітингах, окрім власне народних обранців, охоронців правопорядку та журналістів, майже нікого і не було. Далеко не всі мешканці поділяють їх позицію. Зокрема, нововолинців обурює ставлення депутатів до нашої культурної та духовної спадщини, яку в одній зі статей, що лобіює інтереси спільної думки, взагалі назвали нікому непотрібною скульптурою.
На міському ринку в суботу і в неділю збирали підписи окремі депутати міської ради про те, що виділені кошти на реконструкцію воїну-прикордоннику, яка знаходиться у нас по бульварі Шевченка. Міська організація цілком згідна з пропозицією інших депутатів, які дійсно треба проводити ту реконструкцію. Чому саме? Справа в тому, що ми напередодні 70-річчя визволення України. 2015 рік – це 70-річчя Великої Перемоги. Цей пам'ятник воїну-прикордоннику вже побудований давно. Потрібно зробити і ремонт, і зробити реконструкцію. Потрібно рішення, тому що ветерани приходять з паличками, там і важко, дехто в колясці приїжджає, тому що в мене ветерани в нашій організації вже мають по 85, по 90 років. Прийшли до висновку про те, що не так-то вже дуже багато коштів треба на це, але треба це зробити, тому що ця сама площа – окраса нашого міста, треба це зробити.
Міський голова Віктор Сапожніков, коментуючи ситуацію, висловив побоювання, що через таке ставлення до асигнувань з області місто може втратити і ті кошти, що вже виділено, та й сам історичний об'єкт як такий.
Я Старався, щоб це попало нам з обласного бюджету. Не з міського, а з обласного бюджету. І це зроблено. А взагалі цього року, як ніколи, ми плануємо досить таки велику кількість зробити по дорогах. В тому числі і оця дорога по Некрасова. В розпорядженні номер 76 майже 400 тисяч записана дорога по Некрасова. І вже розпочато її будівництво. Да, всі ми пам'ятаємо перед виборами гасло, що партія регіонів запропонувала, міський голова підтримав. Підійшов до мене Андрій Самков, я кажу, будь ласка, будемо, але старайся витягнути з області також, як депутат, як партійний лідер, кошти додаткові. На цього чогось не робиться. А коли, значить, я домовився і є розпорядження голови обладміністрації, вже проплачені гроші, починаються чомусь отакі от речі. Незрозуміло мені абсолютно. Чи це просто преподнести от саме групу спільна думка, що от такі борці за народ, ну це фактично буря в стакані води. Та раді Бога, хто кому забороняє? Давайте затаскуйте в місто кошти. Я тільки пожму кожному руку і подякую. А ділити те, що вже заплановано, зроблено, ну, тут багато розуму, як кажуть, не треба. Кстати, ми починаємо, я вже назвав вулицю Некрасова, от в тому районі не робилося десятки років ще за радянської влади. Отакий вузол. Вулиця Некрасова, асфальтування, це район 4-ї шахти, вулиця Філатова, спуском до бувшої Кошевої, Лесі Українки, Глінки, крайня частина, там, де ми колись прокладали кабель, міняли повністю, щоб покращити енергозабезпечення міста, Ліпінського, Коцюбинського, а потім перейдемо далі, оцей вузол до другої шахти. Це Гірняцька, Раціоналізаторів, Молодіжна. І потім іще йдемо, також давним-давно там робили водопониження. Минулого року воду, позаминулого водопониження, минулого року воду, а зараз переходимо на вулицю Тиху. Це в район першої шахти, ще і там буде асфальт положений. Це крім того, що асфальтування, ямковий ремонт ведеться по центральних вулицях. Так що робиться, думається, дбається, а на тому фоні показати щось от своє я не дамо. Ну, вийшли, не знаю, 9 чи 10 там депутатів, і ні, не пустимо. Да врешті-решт є указ президента про відзначення 70-ліття перемоги в Великій Вітчизняній війні. 30 років біля того пам'ятника, крім що підбілити, побрати, покосити, нічого ж не робилося.
То невже пам'ять про десятки мільйонів жертв не заслуговує того, і ще раз наголошую, це не з міського бюджету, з обласного бюджету. Додаткові кошти. От якщо взяти це, от дивлюсь, кому ще виділялося згідно цього розпорядження, от дивіться, наприклад, під'їзна дорога до кладовища, ну ми свою зробили за власні кошти, в 3 прийоми. Під'їзна дорога до Свято-Покровської церкви, наприклад, або там вулиця Радянська, або от, в селі там, до такої-то церкви, от є багато тут, до церков, до кладовищ. От по Любешівському району 5 об'єктів по 50 тисяч, це до кладовищ, до церков. От. Тобто це спеціально було видано розпорядження, щоб от покрити такі об'єкти. І ще раз кажу, мені просто не зрозуміло. І перед тим 2 дні розповсюджується листівка на ринку, значить, де от сказано, що значить, хіба в місті нема важливих проблем? Є. І я наголошував, але чомусь жоден з цих депутатів за цю проблему не взявся, за її вирішення. Сьогодні є, як мінімум, по бюджету дві проблеми. Перша – це виконання першого кошику бюджету, делегованих повноважень, кошти з якої йдуть на заробітну плату бюджетникам. Там провал, там доведений нам такий план, що його неможливо виконати. І він не виконується. І ніхто з тих депутатів, во проблема. Головна проблема, як не буде зарплату чим платити. Що тоді будемо робити? Або слідуюче, от грошей, економимо гроші, економимо гроші. Де сьогодні є в бюджеті розвитку гроші. Сьогодні ці гроші не йдуть через казначейство. Ну чому б депутатам? От також проблема не зайнятися цим питанням. Не йдуть, вони лежать в казначействі. По 10 разів треба дзвонити, просити, якийсь там відсоток дають. І це не тільки по Нововолинську. Це по всій Україні. Я знаю, що це питання будуть губернатори ставити і перед Азаровим, бо так далі не може бути. Ми ж дійсно тоді не підготуємо оті садочки, оті школи, ремонти покрівель, за які так ратується. Не йдуть платежі. І таких проблем море. Да, однозначно є. Джерело влади – це народ. Но не можна народом прикриватися весь час. Тому я звертаюся до всіх і вся підійти до того розуміння, в результаті отаких дій в мене є щось підозра, бо вже, я кажу, авансові платежі пішли, все, і костка закуплена, що в результаті цього ми просто можемо втратити цей об'єкт. Ми його в місті не будемо мати. А вулиця Некрасова розпочата, і вона буде завершена. Це я обіцяю, міський голова.
Тим людям, які там живуть і яким ця дорога потрібна, бо вона всім потрібна. До речі, вона на Шахтарський мікрорайон не вийде. Вона вийде в район хлібозаводу. Бо згідно генерального плану, 5, 15, 6 мікрорайон є окремо запланована дорога. І вона колись буде зроблена, але найближчим часом вулиця Некрасова. Не треба спекулювати цією вулицею. Розпочаті ці роботи ще минулого, до речі, року. І цього року продовжується. І на слідуючий рік будуть продовжуватися. Я просто не знаю, яка тут політика переслідується, це тільки заважає в роботі і не більше того. Додаткових асигнувань в місто ці дії не заведуть.
Безумовно, проблем у місті вистачає, та чомусь місцеві опозиціонери їх не підіймають. Натомість ведуть війну з вітряками, ще й спекулюючи на давно наболівшій для міста темі дороги по Некрасова. Скидається на те, що членам спільної думки так хочеться проти чогось протестувати, що вони при першій ліпшій нагоді роздули скандал. Хоча у суті своїй цей скандал – мильна бульбашка, яка легко виникла і легко зникне, не потягнувши за собою жодних змін на краще. За таких умов говорити про політичну незаангажованість депутатської групи аж ніяк не випадає. І якщо у ЗМІ вони заявляють, що їх мета – створення спільного бачення депутатів та мешканців у вирішенні проблем міста, то чому ж своїми діями намагаються маніпулювати думкою громади, нав'язуючи власні інтереси? Та й зрештою, які можуть бути спільні погляди на буденні негаразди у простих містян і бізнесменів-мільйонерів?